Піддон картера зняв, трішки відмив його вже. Мив я за допомогою обичного там галла і такого ось балона, не пам'ятаю, як він там називається, розбризгувач. Е, значить, ну, коли відкрутились болти, він без проблем знявся. Було куча герметика, там де ще позалишалось трішки. Вже при установці прокладки буду займатися більш детальною чисткою, обезжирю. Значить, бачите, він у мене бувалий такий, паяний, перепаяний. Значить, на дні піддона знайшов обломаний кінчик щупа масла. Це що пластмасовий, у мене вже стоїть металевий, я поставив собі, ну він там плавав. Значить, поки відкручував піддон, частково вже і відкрутив коробку передач, а точніше чотири нижніх болта коробки, вони якраз кріпляться з поддоном картера. Зафіксував, поставив міточку, де я почав відкручувати перший болт. Ось тут намалював. І кожен болт, який відкручував, вже в послідовності номерував один, два, три, чотири. І так буду відкручувати по кругу і буду їх нумерувати для того, щоб потім було легше збирати, оскільки вони різної длини, ці болти. Отже, частково коробка вже, бачите, відкручена. Вона, в принципі, вже попущена по кругу, але поки що мені потрібно розібратися вже з піддоном. Він вимотав мені, звісно, трошки сил, але все-таки я його поборов. Значить, далі, що ми бачимо е, внизу? Ось ця трубочка, про яку я говорив, вентиляції картера, е, по якій стікає з сапуна масло. Ось, і вона у мене забита, зараз я вам продемонструю. Бачите, я вставив ось сюди проволоку. Зараз покажу. Вставив ось сюди проволоку, ну, куди входить ця шлангочка. І коли я зняв цю шлангочку, там ще витекло, ну, грам сто п'ятдесят точно масла з самого сапуна. Отже, воно там, ну, не мало змоги стікати. І от якщо я прижму, бачите, звідти масло виходить.
Видно, да? А з трубочки нічого навіть не капає. Ось вам і весь жор мій масла. Що в мене було дві з половиною літри, як мінімум, від заміни до заміни я доливав. Просто турбіна його витягувала з самого сапуна, бо воно не стікало. Вниз кидало його через інтеркулер і впуск. Так що ще одна причина масложору можемо бачити. Далі бачимо цей щуп у мене вже металевий, кусок пластикового. Залишився ось тут. Я хотів вам показати, але е, зливав вже з поддона, з поддона залишки масла, там також залишається грам двісті е, цього старого масла, і так він туди і попав, то масло, там вже ковирятися не буду. Значить, далі я буду зачищати все тут, тому що тут куча герметика, як бачите. Тут теж треба навести порядок. Ну і так зроблю ревізію, подивлюсь. Особо я там лізти туди не буду, я планував це все, це все на весну робити, там і ГРМ міняти, там і клапана регулювати, ну і так далі. І сюди вже полізу, оскільки я поставлю сюди вже болти від корзини Лануса, я вже купив їх. Зараз навіть покажу вам, як вони виглядають. Ось такі болти. Це корзина Лануса. Обичні, шестигранні, і проблем більше не буде з їх відкручуванням. Тому я без проблем в будь-який момент зможу за двадцять хвилин зняти е, піддон. І стоять вони, ну, в порівнянні з оригінальними, я вже не пам'ятаю, але за всю кількість, там двадцять два чи скільки, чи двадцять чотири я купляв на всякий випадок, я віддав там гривнів двісті з копійками. Сьогодні до щеплення я вже не доберуся, бо немає в мене вже сил на сьогодні. І потрібно встановити обратно піддон, оскільки мені треба буде двигун підперти, коли я буду знімати коробку. А піддон зняти, я вже не зможу його підперти. Значить, я розберусь уже з тим, що тут, а завтра вже буду собі спокійно знімати коробку і займатися сугубо щепленням. Ах, да, мені, звісно, ще потрібно буде пробити цю трубку. Що ж, трубку стоку е- з сепаратора вентиляції картера я почистив е- за допомогою такої стальної проволоки.
Туди вона повинна повністю проходити. Зараз покажу вам. Вона там торчить. От я її двигаю туди-сюди. Ну, вона свободно должна там ходити сюди. Вход і звідси виход. Спокійно повинна проволока проходити десь на сантиметрів двадцять п'ять. Ну, звідси сюди можете сміло двадцять п'ять сантиметрів. Десь тут таке розстояння. Якщо вона у вас проходить, то значить вона чиста. Я її пробив, промив соляркою. Ну, минут тридцять я потратив. У мене штопорилась ось на цьому вигині. І звідти, ну, полетіли такі прям куски масла такого засахарілого вже. Так що ось такі справи. Так, далі. Ну, сьогодні я вже розумію, що не встигну я е, поддон закрутити, оскільки там треба ще все зачистити. А я, можете бачити по локті, ось мої ноги. Ну, коротше, це така сама грязна робота. Я думаю, що я сьогодні з нею вже розберусь. Зараз зачищу все. Продую е, очистителем масляний насос трошки. І зачищу тут під прокладочку. І так е, трішки наведу марафет з тряпочкою, попідтираю всі масляні там подтьоки, де буду бачити, щоб завтра вже більш-менш була чиста робота, оскільки це щеплення, це встановлення прокладки, все це должно бути більш-менш стерильно. Особливо коло щеплення там, ну, не, не варто допускати таких всяких масляних ляпів. Почав зачищати периметр посадочний поддона під прокладку по периметру тут. І не вдержався, зняв тут така пластикова кришка, вона на трьох болтах, на тринадцять, якраз ключик був під рукою і, ну, думаю, все-таки подивлюся, що там як. Ну, на перший погляд не все так погано, але вже по дню подивлюсь, хай воно скапає звідти, бо зараз немає як підлізти, бо ще в око капне. Так, десь там навіть щось і блистить, сам колінвал такий блистящий. Вже будемо дивитися далі глубже, що там як. Може щось побачимо. Ну, вкладиші, мабуть, я не буду там трогати, може так якось візуально їх постараюсь подивитися, але мені кажеться, що нема смислу до них лізти. Нічого не стукає, не грюкає.
Ох, цей любопитний спеціаліст пішов, навіть взяв очки, щоб все-таки полежати, щоб на мене масло покапало. Подивитися, порозглядувати, що тут. Ну, так вам скажу, на перший погляд, містами даже блиск є. Можете, да, десь там бачити, що даже блистить. Понятно, що я довго його відмивав, тому що ви самі розумієте, що якщо в мене ця трубка стоку була закоксована насмерть, то представте, який був двигун, що з ним відбувалося. Ну, ось так воно тут все. Мив я його в першу чергу частою заміною масла. Ну і тим, що я доливав масло, воно саме по собі мило двигун. Якби тут і плюс, і мінус. Вона масло якби жерло через цю трубочку забиту, але в той же час я доливав постійно свіжого, і воно собі промивалося. Туди, може, якусь там хонку, ну це вже тільки завтра побачу. А сьогодні нічого я не, не зможу розглядіти в очках. Воно скапає все. Пролетів ще один день, тяжкий день мегановода. На кінець я зняв ще масляний насос, трішки відмив його, обнаружив дуже цікаві речі, про які вже розповім завтра або в наступному випуску. Ось бачите, це був самий грязний день. На завтра є ганчірка, щоб там обезжирювати все до кінця протирати, бо, бо на кінець я вже максимально, що зміг, що бачив, вже протер, щоб завтра було набагато менше грязі. Все повідмивав, повідчищав. Ну, в общем, в общем, що сказати вам. Дякую за те, що дивитесь. Підписуйте, ставте лайки обов'язково. Я вже на сьогодні стомлений. Вже два дні я, можна сказати, повноцінно весь в ремонті автомобіля. Ну, думаю, буде цікаво. Задають питання по запчастинам, яка ціна. Я все розповім, але трошки пізніше, оскільки, ну, просто немає часу. Самі можете бачити. Сьогодні цей піддон мене просто вимахав. На кінець я вставлю там декілька фотографій з цими болтами.
Як би там не було, як би це не здавалось там тяжко, грязно, дико, е- я все одно задоволений проробленою роботою, з чувством гордості іду в душ і лягаю спати.
Welcome to where time stands still. No one leaves and no one will. Mood is full, never seems to change. Just labeled mentally deranged. Dream the same thing every night. I see our freedom in my sight. No locked doors, no windows barred, no things to make my brain seem scarred. Sleep, my friend, and you will see the dream is my reality. They keep me locked up in this cage. Can't they see it's why my brain says rage? Sanitarium, leave me be. Sanitarium, just leave me alone.